Заохочення, скажімо, відсутність будь-якої реакції на аншлюс Австрії. Тобто європейська країна, яка виникла в результаті Першої світової війни як окрема держава, як республіка, е, після столітні, століть е, імперії Габсбургів. От, і все. Тобто проковтнули, навіть не помітили. Потім Чехословаччина. Чехословаччина, е, оця Мюнхенська конференція, е, е, спільне рішення е, Даладьє, Чемберлена, Муссоліні та Гітлера. Е, і е, одразу ситуацію скористалися угорці і поляки. Поляки якраз теж відхопили тоді частину е, Чехословаччини. От. А, а е, Чехословаччина була, е, Чехословаччині було до відома це е, доведено. Тобто е, Чехословаччина не брала участі в переговорах, е, чехословацький президент сидів в приймальні, і йому винесли результат, сказали, ось, віддавайте е, Судети е, німцям, ну а Тішинську Силезію Польщі. Ну, Угорщина теж хотіла щось відхопити від е, Чехословаччини, але е, тоді німці на це напряму не пішли, але вже наприкінці тридцять восьмого року е, відбувся так званий Віденський арбітраж перший, е, де Угорщина висунула свої територіальні претензії до Чехословаччини, а цей арбітраж складався з двох дуже нейтральних країн Третього Райху та фашистської Італії. І ось от, оцей міжнародний арбітраж вирішив, що треба таки віддати е, частину Чехословаччині Угорщині. І саме тоді е, е, Ужгород, Мукачево е, було, були передані в склад Угорського королівства. Тобто е, оце розчленування Чехословаччини, воно не закінчилося тим, що е, німці та поляки відхопили. А цей процес продовжувався, але потім був трошки призупинений, бо словаки встигли е, е, зорганізувати власну державу, і тут вже територіальні претензії дещо е, були е, зменшені до Словаччини. Ну, а далі в, е, вже в сороковому році так званий другий віденський арбітраж з, з тими же арбітрами, е, Німеччиною та е, Італією, е, вирішив територіальний спір між е, Угорщиною та е, Румунією. І Румунія вимушена була віддати значну частину Трансильванії. Тобто Угорщина без війн е, дещо відновила свої території, які втратила по Трианонському договору двадцятого року. Е, повертаючись до сьогодення, я, я хотів е, ще прокоментувати одну е, думку, яку ви висловили стосовно е, по аналогії поділу Польщі, що поділ е, України. Я думаю, що ніякого поділу України в принципі не передбачається. В принципі. Чому? Тому що е, Путіну потрібна вся Україна. Тобто е, потрібна вся територія. Україна як держава зникає. Е, і вони будуть, у, якщо такі е, дуже песимістичні сценарії будуть реалізовуватися, ну, практика свідчить про їхнє ставлення до України, до українців на окупованих, нових окупованих територіях, зокрема. Я не кажу про Донецьку, Луганську область, які з чотирнадцятого року окуповані, чи Крим. А ось е, частина Запорізької, Херсонської е, областей, е, нищиться вся українська, ми знаємо. І, і підручники, і література. Я чув, що е, в нашому рідному Донецьку там пішла хвиля перейменувань. Тобто, е, ну, здивувалися, а як це е, вже одинадцять років е, з початку російської окупації, а ще є бульвар Шевченка чи бульвар Франка. Там же ж є такі герої, як Моторола, як Захарченко, тобто є достойні люди. От, я до чого це кажу, що метою Росії, путінської Росії, ну, я б сказав, що Путін просто уособлює, тут е, справа не в його особистості, а в принципі е, в рашистській цій ідеології, яка панує в цій країні. Так от, е, Україна має бути знищена повністю. І е, я <laughs> згодний з таким, може, так, доволі образним висловом Віталія Портникова, який сказав, що Путіну потрібен не Донецьк, Путіну потрібен Ужгород. Чому? Тому що Ужгород – це Центральна Європа. Звідти він, як і в радянські часи, буде контролювати е, всю Центральну Європу. Я нагадаю, що в сорок четвертому році, коли Червона армія прийшла в Закарпаття, це була юридично територія Чехословацької республіки. Але якісь там спроби чехословацької влади встановити якісь свої інституції просто е, не допускалися. Більш того, е, почався призив в Червону армію місцевого населення, яке не було громадянами Радянського Союзу, але тим не менш. І е, оця ситуація фактична була закріплена в сорок п'ятому році, коли е, Чехословаччина добровільно віддала територію Карпатської України е, в склад Радянського Союзу. Тобто Сталін чудово розумів стратегічне значення Закарпаття. І Путін це зрозуміє. І тому е, мати якісь там е, сподівання і, і е, такі е, ідеї, які були озвучені в чотирнадцятому році стосовно ось давайте поділимо Україну, е, там е, частину Польщі, частину Угорщини, частину Румунії. Е, насправді е, при всіх близьких стосунках е, Путіна з Фіцо або з Орбаном ніхто не збирається е, поступатися територією України на їхню користь. Ні, це все має бути е, російським для того, щоб і е, е, більш е, ну, е, реально поставити під контроль не лише Словаччину і Угорщину, а всю Центральну і Східну Європу. Е, тобто не, не випадково в ультиматумі двадцять першого року, який був озвучений на е, е, Росією і Захід його повністю відкинув. Вони ж пропонували, щоб е, ну, вони скромно не казали про те, щоб ці країни вийшли з НАТО, але щоб інфраструктура воєнна була е, відсунута на Захід, тобто щоб ці країни, які раніше входили до соціалістичного табору, щоб вони е, стали беззахисними е, при перспективі російської агресії. А е, у, у, Україна просто це е, така маніакальна ціль, але геополітичні апетити Росії, вони значно більші. Так.
Контролювати частину Європи щонайменше. Пане Ігор, мене цікавить, як ви гадаєте, чи може статися другий Перл-Харбор? Це перше.
І головне, так, щоб американці усвідомили те, що вони не на вірному шляху. Я сподіваюся, що Росія доведе американцям, що не можна з нею мати справу. Це було б справедливо, до речі. Чи варто мені на це сподіватися, бо я цього відверто бажаю. Хочу, щоб цей Перл-Харбор стався. І друге запитання, воно може бути пов'язане. Чи права я, коли кажу іноді своїм друзям, підписникам, глядачам, що, шановні друзі, я не знаю, коли таке величезне, несправедливе, відверте вторгнення, така фашистська, така нелюдська, така кривава війна, окупаційна, агресивна, закінчилася би перемогою імперії. І я впевнена, що історична закономірність нам говорить про те, що Росія зламає зуби через Україну, так як вже бувало в історії самої Росії, і просто це стане кінцем. Оця війна, яку розпочав Путін та його поплічники, вона стане кінцем імперії. Чи говорять про це історичні приклади та закономірності, та чи буде ще один Перл-Харбор? Так що довелося американцям зрозуміти, що вони не на тому боці.
Ну, відверто кажучи, я думаю, ну, принаймні, на теперішній момент я якоїсь перспективи реального нападу на Сполучені Штати не бачу. Сполучені Штати собі в якості головного суперника призначили Китай. І існує така думка, що ось вони намагаються перетинути Росію на бік, на свій бік в протистоянні з Китаєм. Але е, тут е, дехто згадує історичні аналогії, коли е, президент Ніксон, е, Кісінджер, тодішній е, держсекретар, що вони намагалися, щоб е, ну, ще більше е, розтягнути комуністичні країни С Р С Р, тобто фактично пішли на певні такі поступки Китаю і фактично вони допомогли його зростанню. Тобто вони зробили теперішній Китай своїми інвестиціями, певними е, преференціями, таке інше. От, е, і, е, я думаю, абсолютно марні сподівання, е, що вдасться Китай якось е, е, від, е, сунути від Росії чи Росію від Китаю. Бо е, поки діють санкції, а санкції формально ще будуть діяти, е, Китай є дуже важливим економічним партнером, і фактично він фінансує цю війну значною мірою через е, е, імпорт енергоносіїв, ну і багато інших факторів. Ну і плюс певна технічна допомога реально з Китаю йде. От. Е, з, тобто сподівання, вони абсолютно якісь е, нереалістичні. Але е, якраз е, отакий реалізм, який е, будується на цінностях, е, спільних цінностях Заходу, які ми продовжуємо вірити, що вони ще існують, е, записані в преамбулі отого Північно-Атлантичного договору про створення НАТО. От, але, е, на жаль, е, вони е, руйнуються з боку Сполучених Штатів дуже впевнено. Тобто, ну, перепрошую, я відволікаюся трошки, але е, от цей момент е, виступу віце-президента Венса, до речі, е, його, е, він, звісно, увесь час дифирамби Трампу і таке інше, ну, я б сказав, розумна людина. І на відміну від Трампа, це е, досвідчений політик. І він е, навмисно це робить. Він, е, він саме е, таких правих, я не хочу сказати нацистських, але близьких до цього поглядів. І е, я звертаю увагу, що е, Трамп е, в силу свого віку е, може не досідати до кінця цієї каденції. І тоді Венс стане е, президентом. І це буде, я скажімо, без зайвого, можливо, епатажу Трампа, але е, політика буде ще жорсткішою. І, ну, вибачте, звинувачення Європи в відсутності демократії, в е, відсутності свободи слова, що ось як е, сталося, що е, в Румунії відмінили перший тур президентських виборів. Е, і от водночас, всупереч, ну, дипломатичним якимось засадам, е, оцей віце-президент Сполучених Штатів, як країни, яка принаймні формально є союзником, є членом НАТО і таке інше, так от цей віце-президент е, в Мюнхені не зустрічається з канцлером Німеччини.
Але він зустрічається з Алісою Вейдель, яка е, лідерка е, альтернативи для Німеччини, як перспективна е, е, канцлерка. Ну, звісно, вона канцлеркою не стане, але її партія висунула саме на цю посаду. Тобто, е, ще раніше е, Ілон Маск теж е, закликав і спілкувався саме з А Ф Д, з правими Великої Британії, таке інше. Тобто, е, європейська демократія дійсно має вади, бо вона допускає втручання у внутрішні справи, у виборчий процес, причому відверте втручання, не те, що там за допомогою Тіктока чи якихось новітніх технологій, а прямо е, е, німці мають, е, які мають такі ж погляди, які втомилися від мігрантів, які е, відчувають погіршення власного економічного життя. Вони подумають, о, ось Трамп хоче зробити Америку великою, там зменшуються податки, там економічне зростання. І от віце-президент цієї країни зустрічається з нашою політикинею, е, яка очолює А Ф Д. Може, ми не будемо голосувати за соціал-демократів або християнських демократів, як традиційно, а проголосуємо за А Ф Д, бо це наша перспектива. І <clears throat> я не хочу сказати, що якісь там е, постнацистські е, ідеї в Німеччині популярні, але постсоціалістичні, е, особливо на теренах колишньої Ен Де Ер, дуже популярні. І оця саме А Ф Д має електоральну підтримку саме в цих шести землях колишньої Ен Де Ер. Тобто, для чого я все це згадав? Що е, очікувати, що е, який, якийсь буде е, холодний душ у вигляді схожого на Перл-Харбор е, на Сполучені Штати, я думаю, не варто. Більш того, е, навіть якщо та ж сама Росія, відчувши слабину Сполучених Штатів, щось таки зробить, то все одно Сполучені Штати скажуть, а, ну це, це, це нормально, бо е, ми все одно разом проти Китаю і таке інше. Тобто тут е, насправді ми живемо в цей період е, постправди, коли можна на біле сказати чорне, що робить, скажімо, той Трамп. Ось так.
Пане Ігоре, я все ж таки що не можна і є зворотній ефект і в Німеччині, і в Європі. Тобто зворотня реакція на ті нахабні, просто нахабні втручатися у внутрішньополітичні е, події е, в країнах Європи. А зараз про інше. Але дивіться, слабкістю насправді Трамп демонструє зараз слабкість власну та Америки, надихаючи росіян і не тільки росіян. Їх російські стратегічні партнери китайці, бачачи це, можуть сміліше атакувати Тайвань, чи я не права, тобто атакувати американців. Американцям Перл-Харбор у цьому, в Тайвані.
Я, я зрозумів. Дійсно, ось цей варіант, я думаю, не виключений, бо якщо е, світ, в якому, е, принаймні, е, пані Тетяна, ви щось зовсім зависли. Я вас... Ви мене чуєте?
Так,
Чуєте?
чую, продовжуйте.
Добре. Так от, е, якщо е, Китай е, зробить висновки від того, що робиться в Сполучених Штатах, що робиться в, сполу... в відносинах між Росією та Сполученими Штатами, фактично Сполучені Штати проголосили, що з одного боку зробити Америку великою, приєднавши там Канаду, Гренландію, Панаму, а з іншого боку, нас не, не цікавить Європа, і за великим рахунком не цікавить і Азія, бо там Китай хай буде. Тобто Китай е, теоретично може з цим скористатися, хоча е, різні аналітичні прогнози були, що це десь на тридцяті роки заплановано е, е, повернення е, Тайваня в рідну гавань. От. Е, але е, можливе тут прискорення. Е, втім, для теперішньої адміністрації і ідеологів її все це не має значення. Тобто вони не відчують це як Перл-Харбор. Мабуть, на жаль. І з іншого боку, ви казали про те, що Змінюється ситуація в Європі, і я думаю, що з одного боку для одних виборців оці втручання американців будуть грати роль, але з іншого боку це сприятиме, на мій погляд, оптимістичний погляд, сприятиме консолідації традиційних політичних сил, які спираються на ті самі спільні демократичні цінності колись єдиного Заходу. Бо інакше Путін буде рухатися далі. Не виключно, що Сполучені Штати можуть дійсно вийти з НАТО. Тобто оця конструкція безпекова, яка будувалася з сорок дев'ятого року і в основі е, мала американську силу, американську ядерну парасольку, і це був чудовий баланс під час холодної війни, і потім відповідні хвилі розширення е, призвели е, безпосередньо е, НАТО до кордонів Росії. От, але, е, скажімо, коли подібні ідеї звучали під час першої каденції е, Трампа, ну це не сприймалося дуже серйозно, хоча натяки, безумовно, були. Ну, тут, там був такий сенс, щоб європейські країни витрачали більше на оборону. І тут, за великим рахунком, не можна не погодитися з Трампом.